Українська делегація разом із міністеркою економіки Юлією Свириденко та головою Офісу президента Андрієм Єрмаком у США проводить зустрічі з американськими законодавцями. Уже відвідали Вашингтон, Нью-Йорк, Флориду. Зокрема, як кажуть в Офісі президента, Єрмак провів зустрічі із представниками команди новообраного президента США Дональда Трампа, детально розповів про ситуацію на фронті. Також зустрілися з представниками обох палат і партій Конгресу. У Білому домі ж голова Офісу президента поспілкувався з радником з нацбезпеки Джейком Салліваном, головою Гельсінської комісії Джо Вілсоном, конгресменами Ліндсі Гремом, Мітчем МакКоннеллом та Гакімом Джефрісом. Під час зустрічі радник Джейк Салліван пообіцяв Україні лавину військової допомоги від США до кінця повноважень Байдена, зокрема сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки і все до середини січня, повідомляє видання The Guardian. США також запропонують навчання нових військових за межами України, також надати кредит на суму 20 мільярдів доларів коштом заморожених російських активів. Найближчими тижнями Вашингтон має запровадити і нові санкції проти Російської Федерації. В Офісі президента подробицями зустрічей не діляться, однак західні ЗМІ пишуть, що Єрмак провів переговори з кандидатами на посади від Трампа, це спецпредставником з питань України Кітом Келлогом, радником з нацбезпеки Майком Волцем та віце-президентом Джей Ді Венсом. Wall Street Journal пише, що Київ повідомив про готовність до закінчення війни, але це має бути стійкий і стабільний мир, а не тимчасовий, який не відповідає ні інтересам США, ні інтересам України.